Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Президент Володимир Зеленський заявив про те, що війна в Україні закінчиться не так швидко, як нам всім хотілося б. Тим часом у Верховній Раді готують до реєстрації великий законопроєкт щодо мобілізації, військового обліку та проходження військової служби. Про зміни в законодавстві, чи встигають вони за реаліями війни, говоримо сьогодні. Я радо вітаю гостя студії, це адвокат Олександр Жовтан. Вітаю вас.
Доброго дня.
Дякую, що ви сьогодні з нами. Ну, спиратися сьогодні в нашому діалозі ми будемо на допис а, Мар'яни Безуглої. А давайте одразу декілька деталей щодо цього допису. Поки що він є в Фейсбуці. Про підготовку великого законопроєкту розповіла заступниця голови комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Мар'яна Безугла. Марія Безугла. З її допису в Фейсбуці зрозуміло, що йдеться про велику кількість змін. А давайте поговоримо окремо по деяких пунктах. Так? Ну, перш за все, які новації очікують військових щодо відпусток?
Е, ну, взагалі, е, про цей законопроект варто сказати, що він такий комплексний. Тобто дуже багато було законопроектів, які там на тій чи іншій стадії зупинились, да, там, чи на моменті першого читання, чи був змінений, чи певні комітети їх не підтримали, і такі там зміни в цьому дописі були. Ось, але перше, щодо саме, які, ну, вказано з допису, да, даного, це те, що буде надаватися відпустка для звільнених е, з полону, які бажають проходити службу. Е, там дев'яносто днів, ну, як нібито буде вказано в законопроекті, поки, звісно, тексту немає. Звісно, було б цікаво, якби вже мали текст, ось там вже дійсно є над чим, що, що дивитись. Ось, але поки можемо лише, е, ну, судячи зі всього, наміри достатньо серйозні. Ось, е, взагалі, питання нас військовополонених дуже погано врегульовано. Тобто, взагалі, саме ця сфера, да, потребує дуже значного врегулювання. Ось, ну, принаймні, хочуть дати підставу для звільнення, їм додати офіційно вже, е, і надати відпустку після полону для тих, хто е, бажає проходити службу, але звільнився з полону, тобто дев'яносто днів. Але взагалі, як нам відомо, да, ну, нам відомо адвокатам, да, е, про те, що є взагалі Женевська конвенція, яка говорить про те, що особи, які звільнені з полону, взагалі не повинні проходити службу. Але нас, е, ось, судячи з цього законопроекту, передбачить опцію продовжувати службу, якщо хочеш, але перед цим буде відпустка три місяці.
Ви знаєте, у нас були правозахисники от саме з цього тонкого питання щодо відпусток і щодо можливості демобілізуватися тим, хто пройшов полон. Так? І вони підтверджували вашу тезу про те, що це зараз велика проблема. Говорили про те, що хлопці буквально там з автобусів, коли ми бачимо це яскраве відео, як вони радіють, плачуть, обіймають рідних, спілкуються з матерями по телефону, вони потрапляють спочатку, ну, за необхідності до медичних закладів. Якщо людина не поранена, не травмована, то йдеться одразу, буквально за тиждень, здається, про перевірку органами, навіть про проходження а, випробувань на детекторі брехні, так?
Так.
І далі буквально за декілька тижнів, за місяць вони знову потрапляють на фронт.
Так, так. Ну, насправді, на мою думку, це неправильно. І якраз таки ось цей законопроект, ну, поки що не законопроект, ось ці наміри, да, можна сказати, народних депутатів, законотворців є, ну, дуже важливими. Це дійсно, блін, ну, вже два роки, скоро буде війна, це питання потрібно було взагалі з самого початку регулювати, я вважаю.
Ще одне з питань, про яке зауважила в своєму дописі Марія Безугла, торкається нових обов'язків військовозобов'язаних, зокрема медогляд, лікування за рішенням В Л К. І ось тут момент, на який я теж звернула увагу, наявність при собі військово-облікових документів, які пред'явля... необхідно пред'являти за вимогою уповноваженого представника Т Ц К та С П. А що це означає? Це зміна. Я правильно розумію, що якщо раніше ми говорили, що людина на вулиці має надавати документи а, окремим особам, які мають повноваження їх брати і перевіряти, то тепер цю можливість вже офіційно закріплять за представниками військкоматів.
Так. Так, планують з допису закріпити. Ну, як відомо, взагалі, чому представники територіальних центрів комплектування ходять в зв'язці, да, можна сказати, разом завжди з представниками поліції. Все дуже просто, тому що одні наділені одним повноваженнями, інші іншого, інші іншими. І для того, щоб реалізувати Т Ц К свої повноваження, необхідно перевірити ті ж самі документи. Але прямо цих цих повноважень не передбачено. Передбачено зате в представників поліції. Саме тому вони зазвичай ходять разом для того, щоб представники поліції реалізовують свої повноваження, перевірити документи, а представники Т Ц К свої, там вже вручити повістку чи перевірити певні, там, чи стоїть на обліку, чи дати цю саму повістку для того, щоб стати на облік, чи перебуває, можливо, особа там в внутрішньому якомусь розшуку, да, в зв'язку з там заявкою і так далі. Тому планують надати. Хоча, до речі, сьогодні читав вже таку новину, В Івано-Франківській, е, Івано-Франківський обласний Т Ц К надав наказ, що уповноважив вже е, <laughs> перевіряти. Ось, звісно, що це незаконно, це повинно бути врегульовано на законодавчому рівні, цього наказу лише недостатньо. Але, ну, е, на жаль, е, на жаль, і без законодавчого регулювання все-таки зачасту вони перевіряють документи, е, використовуючи необізнаність населення з приводу того, що вони не мають таких повноважень. Тому, ну, планується врегулювати для того, щоб вже це законодавчо робити. Хоча це і так роблять, але, ну, не зовсім законно, якщо так сказати.
Просто користуючись необізнаністю багатьох громадян.
Ну так, так. А можливо, ну, залякуючи, да, тобто і таке було.
А що пропонує законопроект щодо нових підстав для звільнення? А, зокрема, я зверну а, увагу на окремий аспект трішки пізніше, а зараз от а, загальне питання.
Насправді, там є деякі підстави, знову ж таки, для тих, хто в полоні, був в полоні, да, чітко вже передбачили підставу для звільнення, тобто звільнили з полону, написали рапорт, да, там піддали якусь підтверджуючу документацію. Ну, я думаю, що взагалі це повинно бути автоматично, але, як показує практика, все-таки військовим потрібно все реалізовувати самостійно через рапорт. Ну, я думаю, що, скоріше все, подавати будуть документи на звільнення і будуть звільняти. Ось.
Вибачте, отут трішечки зупинюсь, до речі, а там таке цікаве у пані Мар'яни формулювання у зв'язку із звільненням з полону, крім тих, хто добровільно здався в полон.
Угу. А, так, так, взагалі питання є також така окрема, да, скажімо, категорія, це тих, хто добровільно здався в полон. Ось якраз таки ці особи, наприклад, коли особа перебуває в полоні, да, там, це питання врегульовано в двох аспектах, да, особа, яка в полоні, і особа, яка добровільно здалась. І вони мають одні і інші повноваження. Наприклад, коли людина перебуває, військовослужбовець перебуває в полоні, да, відповідно, там родичі мають право отримати там матеріальну допомогу і отримати його заробітну плату. Але якщо добровільно здався в полон, то, відповідно, вони ж цих повноважень не мають. Крім того, ну, там не отримання грошового забезпечення, тобто там дуже багато, ну, це, відповідно, передбачена відповідальність певна. Ось тому, ну, це, звісно, окремо врегульовано.
А скажіть, будь ласка, чітко фіксується інформація, як вона надається вже нашій стороні, щодо того, людина потрапила в полон не з власної волі чи добровільно?
Ну, перш за все, процес складають безпосередньо е, саме командування складає акт службового, службового розслідування, якщо вони самі це зафіксували, ну, або хіба якщо отримують інформацію з зворотньої сторони. Але я думаю, що вона перевіряється обов'язково, тому що, ну, те, що вони можуть дати з тієї сторони, ми ж розуміємо, що це не завжди може відповідати дійсності. Тому е, частина сам проводить завжди службове розслідування цих фактів і визначає.
Ну, дуже тонкий момент, насправді, тому що от ми уявляємо ситуацію на фронті.
Дуже тонкий, да.
А як зрозуміти, у людини був шанс не здаватися в полон? Чи все ж таки вона зробила це добровільно? Вона там, не знаю, двадцять-тридцять кілометрів цілеспрямовано прямувала у бік ворога, щоб здатися в полон, або вже настільки ворог був близько до позицій і настільки була складна ситуація, що у людини просто не, не було можливості. От я навіть, мені важко уявити, як закріпити ці моменти юридично.
Ну, е, є безпосередньо там е, комісія, да, певно, вона призначається відповідна комісія, яка проводить службове розслідування, і вона за тими чи іншими відомостями це визначає. Можливо, там якісь певні є докази, можливо, є свідчення е, там побратимів, да, тобто, ну, вони, безпосередня комісія, яка от уповноважена цими питаннями займатися, вони визначаються на підставі певних тих чи інших доказів, фактів і так далі. Вже виносяться в формі акту. Да, і вказують, ну, акт для там в особову справу, і вже, відповідно, далі, виходячи, виходячи з, чого, з цього акту, там вже визначають подальше, наприклад, чи давати ту ж саму виплату матеріальну е, родичам, коли він перебуває в полоні і так далі. Що, наприклад, ну, я особисто скажу, що своєї практики не зустрічав добровільно, тобто, ну, я чув про такі акти і від колег, і так далі, що таке є, але особисто з практики не зустрічав.
Давайте поговоримо про інші підстави для звільнення з військової служби, вже не торкаючись так колишніх військовополонених. Які ще новели пропонують от в цьому законопроєкті, про який ми поки що говоримо, спираючись буквально на допис один, але офіційно особи в Фейсбуці. Ну, я думаю, що згодом, коли з'явиться сам документ, ми тут зберемося з вами, з військовими, так, щоб прокоментувати вже офіційно цей документ.
Е, так, у нас таке прев'ю. <laughs> Да.
Прев'ю, так.
Е, взагалі, також ті, хто були залучались до е, певних там спец, спецоперацій з розвідки, наприклад, Ес Бе У, тому що е, вони отримують підставу для е, звільнення. І також, що цікаво, е, на особисту мою думку, і дуже-дуже важливо, е, це е, отримують підставу для звільнення ті, хто мають е, інвалідність першої або другої групи. До речі, третьої групи немає. В чому взагалі основний нюанс і основна колізія? І чому це питання реально дуже є гострим і проблемним? І я сподіваюся, що буде законопроект, а в подальшому закон, який це виправить. Наприклад, особа з інвалідністю першої, другої, першої, другої чи третьої групи, да, вона має підставу для отримання відстрочки. Да? Тобто вона має право не служити, але, вказано, але може служити за добровільною згодою та за місцем проживання. Ну, звісно, за місцем проживання не завжди ця норма дотримується, але за добровільною згодою завжди. Тобто ці особи, ну, служать. І дуже багато осіб з третьої групи інвалідності, ну, відповідно, третя група інвалідності там дозволяє, да, проходити військову службу, ну, в деяких тих чи інших, залежності від хвороби, проходити військову службу, відповідно, цих осіб добровільно мобілізуються, так? Але в чому нюанс? Вони не можуть звільнитися. Тобто, як інвалідність, як підстава для звільнення, не передбачена. Звільнитись можна за рішенням В Л К, але рішення В Л К – це один орган, статус особи з інвалідністю – це другий орган. Там вирішує військово-лікарська комісія, там вирішує МСЕК. Тобто, е, наприклад, особа е, з інвалідністю, да, вона служить, вона добровільно пішла, але звільнитись не може. Іде, наприклад, на В Л К, а В Л К каже, ну, ти у нас обмежено придатний, наприклад, ти можеш проходити службу, там, але за певними військово-обліковими спеціальностями. Або інший нюанс, такий більш, ну, на мою думку, більш вопіющий, да, це, от, наприклад, коли особа отримала інвалідність внаслідок проходження служби. Тобто вона е, отримала інвалідність, наприклад, другої чи третьої групи. От в мене є такі клієнти. Але В Л К каже, ти придатний.
Тобто вона вже отримала інвалідність на службі, да, але звільнитись не може. Тому що ось підстава для звільнення для інвалідів не передбачена, а лише за рішенням В Л К. В Л К каже, ти, наприклад, обмежено придатний. Да, тобто проходь службу далі, але за певними військово-обліковими спеціальностями. Але людина вже отримала інвалідність, і навіть вже військову інвалідність, але все одно звільнитися не може.
А наскільки важко вести такі справи і які успіхи?
Е, ну, звісно, справи різні, е, багато чого залежить від командування. Тобто, якщо командування йде на зустріч, да, якщо там адекватні юристи, адекватні командири, тобто вони розуміють ситуацію, то все нормально. Да. Звісно, якщо буває таке, що там є якийсь певний супротив, да, і якісь там принципи, що ось ну, не хочуть, наприклад, там звільняти, там, а там стан здоров'я взагалі не дозволяє проходити службу. Ну, взагалі, виводять в розпорядження, наприклад, є таке поняття, військові знають, виведення поза штат. Це, да, да, да.
Це за вісімсот гривень на місяць, так?
Це коли е, військовослужбовець, ну, стан здоров'я, ну, його непридатний, об'єктивно. Да? І навіть по наказу чотириста два, який визначає придатність, він теж непридатний. Ну, ми його потримаємо, виведемо поза штат, вісімсот гривень в місяць будемо давати, хай, типа, лікується, далі побачимо. А відпустити не хочуть. Ось така проблема. Це питання трішки врегулювали десь півроку назад. Чому? Тому що раніше було ще таке поняття, тимчас... ну, є таке поняття тимчасово непридатний до військової служби з переоглядом через шість-дванадцять місяців. Раніше ці особи автоматично вводились поза штат, вже добре, що півроку назад дали цим, цим особам звільнятись, право на звільнення. Тобто ті, що також тимчасово непридатні, їх також можуть звільнити з військової служби. Ось, відповідно, так, по-різному, по-різному, в залежності, звісно, від обставин. Кожна справа індивідуальна, кожна ситуація різна, кожен, наприклад, стан здоров'я теж все не похоже, але, звісно, ось, якщо ми повертаємось до цього допису, да, і до цих, цієї ініціативи, то це дуже-дуже важливо. Ну, от що цікаво, до речі, третю групу не назначили чомусь, першу, другу.
Рухаємося з вами далі. Знов таки питання щодо підстав для звільнення. От звернула увагу на одну з неї, так, з них через сімейні обставини або інші поважні причини, якщо військовослужбовці не висловили бажання продовжувати військову службу. Ну, таке дуже загальне речення. Про що йдеться?
Е, дивіться, я вам переведу, про що йдеться. Тобто йдеться якраз таки про е, всі підстави, ну, фактично будь-які підстави, да, вони у нас вважаються сімейними обставинами. Тобто інвалідність е, дружини, інвалідність батьків, інвалідність батьків дружини, дітей, троє дітей. Це все вважається сімейними обставинами. Це все вважається сімейними обставинами. Тобто ось це все. І фактично в цьому дописі Мар'яна зазначила це саме в контексті того, що ось вище вказані зміни, вони будуть внесені якраз таки доповнені саме ось до цього пункту. Тому що у нас взагалі Ну, грубо скажу так загально, у нас є чотири основних підстави для звільнення. Перше – це з віком, друге – за станом здоров'я, третє – це за, ну, якщо є вирок, який набрав обвинувальної сили, і четверте – це сімейні обставини. І перелік сімейних обставин, ось він чітко визначений. Тобто, і Мар'яна якраз таки це в дописі написала в контексті того, що ось ці ще вказані нами обговорені підстави, вони будуть доповняти ще оці сімейні, які вже є.
Але я наскільки розумію, у цьому питанні щодо сімейних обставин радикальних якихось змін не передбачається.
Ні, ні, ні. Це от вона мала на увазі саме, що буде доповнено ось те, що ми тільки що з вами говорили, ще буде, ну, інші підстави вже наявні буде доповнено.
А щодо нового, що нового пропонує законопроєкт, про який ми поки що знову підкреслюю, говоримо, на, спираючись на допис пани Мар'яни Безуглої, в питанні права на відсрочку від військової служби.
Е, ну, як е, е, зазначена, зазначила в дописі, да, пропоную декілька таких основних ініціатив, на які я звернув увагу. Перше, е, це важливо, дійсно, це те, що е, особи, е, працівники, педагогічні працівники закладів фахової передвищої освіти отримають право на відстрочку. Чому це важливо? Насправді, що цікаво, вже був законопроект номер сімдесят два п'ятдесят два, здається, можу помилятись, ну точно, що сімдесят два починався. Там була його суть в тому, що ця категорія працівників мала підставу для відстрочки. Закон було прийнято, і він до сих пір лежить на підписі президента. Тобто президент повинен підписати його протягом п'ятнадцяти днів, але він не підписує його. І він так і лежить. Навіть вже там було безліч, коли до клієнти зверталися, я моніторив, було безліч навіть петицій, що там звертаємось, дотримуйтесь закону, підпишіть цей законопроект, там, або накладіть вето, ну щось зробіть. А він так і лежить до сих пір. Чому це важливо? Так, мають підставу для відстрочки педагогічні працівники, але лише ті, які мають е, науковий ступінь. Е, тобто, а в нас, наприклад, працівники там коледжів, е, П Т У, да, інших закладів фахової передвищої освіти, вони не мають наукового ступеня, але тим не менш, е, наприклад, закон визначив все ж таки тих, хто має науковий ступінь е, закладів вищої освіти, да, там, хтось, наприклад, кандидат там, наук, да, і так далі, вони мають право на відстрочку, а ці не мають. Хоча, ну, я вважаю, що якщо вони такі ж рівноправні викладачі, ну, наприклад, просто вони таких закладів викладачі, да, то вони також повинні мати право на відстрочку. І якраз таки, я так розумію, про той законопроект вже забудуть, і, напевно, буде новий законопроект, де вже в комплексі з всіма іншими змінами вже якраз таки це ну, доповнить. Ось також, на що я звернув увагу, це те, що не хочуть забрати право на відстрочку в тих, хто має матір дружини, ой, перепрошую, батьків дружини з інвалідністю. Тобто в нас В законі вказано, що мають підставу для відстрочки ті, хто має дружину із числа осіб з інвалідністю, мається на увазі перша, друга, третя група, або батьків, і, там, в дужках, чи батьків дружини, які мають інвалідність першої або другої групи за відсутності інших осіб. Ось, відповідно, хочуть е, батьків дружини забрати, ну, напевно, для того, щоб уникнути певних маніпуляцій е, з боку осіб, які не бажають проходити службу, для того, щоб використовувати цей маневр, да, щоб може одружитись, знайти собі таку завідну невесту, якої <laughs> мама чи батько з інвалідністю. Ось, і пропонують таку зміну.
Давайте ще трішечки повернемося до освітнього процесу мобілізації. Так, зачитаю уривок допису пани Мар'яни. На сьогоднішній день, відповідно до законодавства України, громадяни, які навчаються незалежно від вже наявної освіти та її рівня, мають право на відстрочку від призову по мобілізації. Так, кількість бажаючих навчитися під час дії воєнного стану збільшилася у два-три рази, не тільки у зв'язку з підстав підвищення свого професійного рівня, а й для уникнення призову на військову службу. Змінами передбачається усунення можливості уникнення від призову шляхом ухилення від призову шляхом здобуття другої, третьої, передвищої або вищої освіти. Я, наскільки розумію, це також не новина, але це вже буде прописано, так?
Е, так, е, тут, до речі, е, що цікаво зазначити про те, що в нас е, вже був е, законопроект, їх навіть було декілька, який перший законопроект, який впроваджував е, саме те, що е, друга, третя освіта, да, якщо вони здобуваються не за рівнем, ну, рівні це в нас е, там спеціаліст, е, молодший спеціаліст, потім бакалавр, потім магістр, потім аспірант, докторант і так далі. Це рівні. Якщо здобувається не за рівнем, е, не в порядку рівнів, або здобувається друга чи третя освіта, то, відповідно, особа не буде отримати право на відстрочку. І там в законопроекті було додано ще плюс, якщо в тебе більш ніж тридцять років, ось на момент здобуття, на момент здобуття освіти, то ти також не будеш мати право на відстрочку. Ось, відповідно, цей законопроект його комітети відхилили, комітет з дотримання, е, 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 з, там, комітет з, господи, забув, як не забув, забув, як називається, комітет з дотримання європейських стандартів. Ось, і він сказав про те, що він не відповідає цим вимогам, тому що він є дискримінаційним. Ну, чому, наприклад, тридцять, чому не двадцять дев'ять, чому не двадцять вісім? Тобто це дискримінація конкретно за віком, тому це не пройшов. Потім ввели законопроект, добре, тридцять років забрали, залишили просто е, за, ві-, за рівнями здобуття освіти. Ось, але він, ну, грубо кажучи, завис. Ну, я так розумію, завис, тому що вже не актуальний, вже, напевно, ось тут вже всі зміни плануються. Ось, е- сказали там, комітети давали свої висновки про те, що все-таки е, це доцільно, ось, тому що там багато хто використовує це як спосіб уникнення. Ну, насправді, якщо говорити глобально, да, то в нас Всі підстави, е, ось, наприклад, якщо ти там не бажаєш проходити службу, грубо кажучи, це єдина підстава, яку можна штучно створити. Да?
Навчання?
Навчання, да? Тобто піти навчатися. Тому що, е, ну, наприклад, ти ж не зробиш дружині інвалідність, ти ж не народиш дитину з інвалідністю, ти ж не можеш, наприклад, е, там е, різко так, що тебе з'явились троє дітей на утриманні.
Ну, ви, до речі, от зауважили, що багато хто шукає таку, так, нову дружину з інвалідністю.
А, ну це так, але все одно це ціла історія. А так, щоб без фокусів, да, ось цих, то просто піди навчайся і все. Ось. І тому багато хто, я думаю, що представники університетів е, підтвердять про те, що там, я думаю, що рейтинги, не те, що рейтинги, скажімо так, е, ну, е, попит, попит збільшився значно.
А ще один момент, на який також звернула увагу, скасовується заборона на надання відомостей про реєстрацію місця проживання чи перебування призовниками, військовозобов'язаними та резервістами при укладанні трудового договору. А я так розумію, також це не новела, тому що ми вже, ну, мені здається, чи то півроку, чи навіть більше чуємо про те, що місця роботи, так, підприємства, організації, вони і так надають інформацію а, в Т Ц К. Що це означає?
Ну, взагалі, е, в нас е, при прийнятті на роботу повинні вести військовий облік на підприємстві, і також вони повинні, якщо особа офіційно працевлаштується, вона повинна надати військово-обліковий документ для того, щоб облік вівся. І, відповідно, ці дані повинно надати підприємство. Або, ну, повинно самостійно надати, крім того, якщо, наприклад, приходить на підприємство розпорядження е, сповістити про прибуття працівників, надати дані про працівників, надати, е, видати їм повістку і забезпечити прибуття, то все це підприємство повинно забезпечити. Ось, е, якщо не забезпечить, їм буде штраф. Ось, е, тому, звісно, ну, е, це питання також от, намагаються врегулювати.
Цікаво, наскільки це вдало робиться, зокрема в контексті питання резервування співробітників, так, броні.
Ну, е, це взагалі окреме, е, окреме питання, тому що е, ну, там такі достатньо серйозні критерії для бронювання, і не так просто забронювати працівників. Ось, і також варто зазначити про те, що лише п'ятдесят відсотків, можливо, з працівників, навіть ті, хто на ті підприємства, які підлягають мобілізації, там якісь великі, аграрні, які забезпечують там цілі країни зерном, наприклад, да, і вони також не можуть забезпечити бронювання всіх працівників. Ось, тому, ну, звісно, підприємство завжди все-таки на, стоїть на, більше на своєму боці, як показує практика, тобто вони не хочуть отримати штрафи, не хочуть мати проблем, тому, звісно, сповіщають, забезпечують Т Ц К всією необхідною інформацією. Ну, звісно, там, перепрошую, є там деякі нюанси, наприклад, якщо працівники там перебувають у відпустці, да, чи на лікуванні, звісно, таку явку забезпечити неможливо.
І ще,
Ось, але Це таке.
І ще одне питання. Тут, знаєте, важко про нього говорити, тому що одразу а, напрошується питання, наскільки воно а, мілітаризоване, політизоване і наскільки, і чому воно взагалі виникло. Надаються повноваження Кабінету міністрів України затверджувати порядок організації проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період, на зміну внутрішнім директивам, докум-, директивним документам Збройних сил України. Тобто ми говоримо зараз про те, що а, питання мобілізації, якщо до цього їх вирішувало, вирішували Збройні сили України, Генштаб, то тепер ця місія буде частково, ну я не думаю, що повністю покладена а, на Кабінет міністрів України.
Ну, у нас, наприклад, і так певні повноваження вже є на Кабінеті міністрів. Наприклад, ті ж самі порядок сповіщення громадян і порядок прибуття там до центрів комплектування і так далі. Це все також Кабінет міністрів погоджує і затверджує. Ну, скоріше за все, їх повноваження хочуть розширити, але нам таке, таку дали прев'ю, анонс, що там буде, ну, поки не знаємо, будемо бачити. Будемо бачити, коли буде текст.
Так, і останнє також, не знаю, наскільки ми сьогодні можемо говорити про цей момент, але хочу зауважити про нього. Уточнюється порядок присвоєння військового звання рекрут. Наскільки це сьогодні важливо?
Е, ну, це, е, скоріше, такий більш технічний е, нюанс. Я думаю, що е, це щось таке більш е, з американського, да, стилю. Ось, але, напевно, щоб, е, скоріше за все, вести якісь певні новели на зміну певним там радянським, да, там, званням і, там, да, ну, і так далі, для того, щоб це все якось зробити по-новому, більш, можливо, актуально і так далі, по-сучасному. Взагалі навіть кажуть, що хочу Т Ц К зробити такий ребрендинг, хочу Т Ц К перейменувати в рекрутингові центри, да, ну, можливо, да, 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 можливо, щоб це було так, тому що Т Ц К, можливо, воно так трішки вже лякає, або, можливо, маркетинг вже провалився, можливо, хочуть, скажімо так, змінити і взагалі їх форму.
Ну, ми вже бачимо цей процес.
Ну, звісно, є над чим працювати, і форма, починають з назви. Ось, ну, будемо бачити, будемо бачити. Взагалі, поки ще це не законопроект, поки це ще допис, навіть коли буде законопроект, буде перше, друге читання, буде правки, будуть зміни, тому про це говорити ще будемо багато з вами.
Будемо багато говорити, дійсно, навіть зараз не питатиму ваші враження про допис пані Мар'яни, так, тому що поки що дійсно це тільки допис. Вже коли з'являться документ, будуть його розглядати, будуть вносити правки, будуть затверджувати, виносити на голосування, то ми сьогодні Поговорили так, як прев'ю та, на цю тему, а згодом вже будемо збиратися в цій студії разом зі спеціалістами, з адвокатами, з військовими і говорити, що ж держава нам пропонує. Бо з одного боку ми розуміємо, що дійсно дуже важка ситуація на фронті, військові потребують ротації, військові потребують демобілізації, військові потребують відпочинку і оновлення. З іншого боку, ті методи роботи, які ми час від часу спостерігаємо з боку Т Ц К, також не, не можна назвати дієвими і такими, які йдуть на захист нашої держави. Дякую, що були сьогодні з нами в ефірі. Нагадаю, в нашій студії сьогодні був Олександр Жовтан, адвокат. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся ми телеканал. Робіть таки надалі.